Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 25 вересня. І сьогоднішнє відео у нас, як завжди, з Луцького авторинку. Покажу вам автомобілі, які ми придбали минулого четверга. Цін на авто знімати не буду, зроблю вам ролик і закину на наступний раз. Зараз подивимось тільки ті автомобілі, які ми придбали минулого четверга. Друзі, для замовлення послуги автопідбору, виїзної діагностики або підбору автомобіля під ключ телефонуємо по ось цьому номеру, який ви бачите тут на екрані. Також вся додаткова інформація, така як ціни, соціальні мережі, номера телефонів, ну і так далі, ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, не гаємо час, приступаємо до перегляду відео. Всім приємного перегляду. Поїхали!
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track, no, no. Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong, one shot to the head and I'm gone. I'm losing control, but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment, I've been in the zone and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call, I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping real, I've been doing what I feel, I've been out here.
Так, друзі, всім привіт! 22 вересня, Луцький авторинок, четвер, у нас 9 година ранку, знайшли ось такий класний жирний варіант. Меган другого покоління. Значить, шукали ми з самого начала такі автомобілі, як Kia Ceed, Ford Focus, Hyundai i30, Megane 3, Astra H. Ну нічого живого дійсно нам поки що не попалось. Знайшли ось такий класний варіант. Автомобіль 2006 рік, в досить таки непоганій комплектації, клімат-контроль. У нас шкіряний оригінальний мультируль, не фарбований в оригінальному стані, 4 склопідйомника, вікна у нас всі оригінал. В нас є підігрів передніх сидінь, п'ятиступка, панорамний дах, також присутній люк. Комплектація досить і досить класна, 4 склопідйомника, безключовий доступ по кругу, зимова резина в доброму стані і прості залізні диски під ковпаки. Автомобіль 2006 рік на українській реєстрації, 1,6 бензиновий двигун і ціна 5300 доларів на віддачу. Значить, по підкрасам у нас Крило 190 з переходом на задню дверку. Без шпаклівки, чисто косметика. В принципі, все. Все остальне в оригіналі. Під капотом повний порядок. Оптика в нас оригінальна і лінзована. На українській реєстрації. Зараз їдемо до нотаріуса. У нотаріуса робимо доручення і витяг з єдиного державного реєстру на предмет штрафів, залогів, кредитів, угонів, ну і так далі. В принципі, ось такий цікавий варіант направляється в місто Київ за 5300. І так, друзі, знайшли ось такий класний автомобіль. Ford Focus, 2009 рік, 1,6 бензиновий двигун. Автомобіль майже весь в рідній фарбі, майже весь у нас. Це у нас якраз по кришці багажника, до 200 мікрон без шпаклівки. І, в принципі, все. Нічого такого критичного кримінального по автомобілі немає. Під капотом у нас повний порядок, фари оригінал, крила капот не знімався. Рідне лобове скло 9 року, значить, прості залізні диски під ковпаки. Хороша у нас зимова резина, передня, задня. Тут у нас також повний порядок, простенька комплектація. Значить, у нас круїз-контроль, датчик світла є, 173 тисячі на приборці. Рідний пробіг дізнатись нам не вдалося ні в базі даних, ніде. Бензинові двигуни не прописують в своїх блоках пробіг. У нас простий кондиціонер, п'ятиступка. І, в принципі, все. Ось такий варіант. 9 рік і ціна 5400 доларів на віддачу. Всі вікна оригінал. В принципі, в класному стані, підкрас покришки багажника. І, в принципі, все по ходовій, повний порядок. І власник скаже пару слів.
Дякую, Романе, за хороший автомобіль.
Будь ласка.
Звертайтеся, не бійтеся, він вам допоможе.
Все, будь ласка. І жадний продавець. От жадний жаднюга такий. Ох, і жаднюга.
Добрі хлопці.
Ага.
Брали Hyundai i30 для клієнта, 1,6 дизель, 176 рідного провіреного пробігу, сервісна книжка. Заїхала півтора року назад з одним косметичним підкрасом заднього правого крила. На добрій комплектації з підігрівом сидінь, мультикермо, клімат, всі склоподйомники, зеркала зворачуються. Гарний доглянутий стан. Комплект запаски у нас все повністю. Весь комплект.
Друзі, дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава ЗСУ. І чекаю вас всіх в коментарях. До нових зустрічей і перемога обов'язково за нами.